Чому не пройде у нас наявний форум? Починає з засідання операційного комітету. На засіданні виноситься 25 питань. Тобто Зауваження немає, то передбачається. На засіданні присутні заповідачі засоби масової інформації, юридичне організації управління, є пропозиція передання 25% тобто питань і тримати це. Хто проти тримається, приймається оголосить. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами, звернулась Батичук Супав Миколаїв, буде відповідати головний архітектор, звернулася фізична особа. Сіпоти. Гимчук Людмила Іванівна і товариство з обмеженою відповідальністю рекламні групи Маліс. Е, я так розумію, це існуючі, е... існуючі це по Малісу, а Кимчук це платна буде реклама на об'єкті приватної власності. Без запитання заперечень. Є пропозиція підтримати, тому що можна Можна сказати, що які досі до нас були? От, наприклад, перше питання, раніше вже було 0 гривень, а сьогодні ще дається буде гривень, щоб ви знали, що потроху потроху, але бюджет надолу. Рішення підтримано. Є пропозиція перейти до наступного питання про переведення судового будинку в житловий будинок. Село княжичі Ялинка Три. Дола товариства є пропозиція підтримати. Прошу об'ясувати одноголосним. Про надання до суду подання щодо можливості призначення ікономіки. Також Тетяна Миколаївна, Вікторія Шабойська, начальник управління соціального захисту. Є пропозиція підтримати. Дякує, нема задачі. Прошу голосувати. Одного голосу. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікування є е, пропозиція підтримати. А запитання? Просто обміну сказати. Про надання дозволу на видалення зелених поставь. Нічого не плавить начальник відділу екології та використання управління інспекції та подруги. Звернулося комунальне підприємство бровей заустрій, але... Вони зовсім провели благоустрій, звертаються і мешканці і організації, отримуючи багатоквартирних житлових будинків і місцями, де стосується місць загального користування. Є 12 пунктів, є зауваження вдома за дане мене питання тільки по парку перемоги, Юрій Миколаю, 29 дерев, різних політів, які ростуть на території парку. По факту перемогу я хотів ще додати, що це не тільки ті дерева, які засохли за період там, 32 33 але це ті дерева, які не були видалені за попередні періоди. Тоді це, по-другому, деякі дерева по-третьому разу йдуть на видалені. Дерева, які ми з вами голосуємо, вони вже по декілька років не зрізаються. І крім того, що, е, Світласич, е, тепер виникає ще невеличка проблема, ми в банку відкритих даних подаємо ці дерева і буде е, виглядати це так, що ми вирізали весь парк, якщо ми не будемо. Ну, так і виглядаємо. Е, е, дивіться, ми сьогодні вранці говорили, у вас в комісії по обстеженню дерев є такий Представник паблічний? От він має знати і розуміти план роботи, і якщо це, в цей план не потрапляє ці дерева, то нема сенсу приймати і видавати відповідні ордери, якщо ми їх не виконуємо. Якщо ми план включаємо через нас комісії практично кожен тиждень, засідання виконавчого комітету кожен тиждень. Тові що приймати те, що не буде виконувати? О, по цьому питанню ми в четвертому ЖЕКу відмовили по Грушевського 1, обстеження там спортивний майданчик. Ми його два рази вже обстежили, але нічого не робиться знову. І вони третій раз подали. Його на Павлович, мене прохання. Коли ваша комісія розглядає, заробіть запити у Павлічука про план їхніх робіт. Що в цей план входить, що він там на протязі квартала е, заплановано зріст цих дерев? Тоді. Я вважаю, є принципове рішення виносити на засідання виконавчого комітету. Якщо немає, у них ордер закінчився, вони не звірили і пішли далі працювати. Ну, я вважаю, що це домовилися? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про встановлення опіки здати з тих Лариса Миколаїв. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Хто проти підтримався, Приймається одного. Про встановлення опіки. Є пропозиція підтримати. Одноголосу. Про встановлення опіки. Є пропозиція підтримати. Одноголосних. Про звільнення від здійснення повноваження опікунного втрату чинності рішення виконавчого комітету Бережкові ради міської Київської області. Звільнення законодавства, що ви можете виконувати свої вирішити закону дорогу. Є запитання? Є пропозиція підтримати? Озноголосно. Про встановлення опіки надмалоліпотів. Це зміняла опікуна, означає що нової офіційно. Є запитання. Прошу голосувати. Одноголосу. Про встановлення опіки над магалітом. Є пропозиція підтримати. Одного голосу. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок наслідок воєнних дітей та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок наслідок воєнних дітей та збройних конфліктів, прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів прохання підтримки. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. На комісії був присутній батько дитини, який повідомив, що їх е, сім'я складається він дружина дитина він попередньо швидко в дружині і спільна дитина. Вони проживали в Маріуполі. В 17 році він прийшов на роботу, почав працювати вахтовим методом. І після цього почали подушкувати стосунки в їхній сім'ї. І в 19-му році йому його дружина привезла до в місто Київ і залишилась. І з того часу дитина проживає в батьком. Це підтверджує характеристика зі школи. Також ми провели з дитиною. Вона підтвердила, що останній раз маму бачила в 21-му році. Мама на зв'язок не виходить, в соціальних мережах ми її не можемо знайти. Тому вважаємо себе цільно надати висілові суду про поставити одноголосник. Слово відмову в реалізації нерухомого майна боржника. Тут під час розмови з батьком з'ясувалося, що у 18-му році йому його знайомий, він назвав його тих запропонував посаду директора в одному з товариств. Він погодився, пробув директором 2-3 місяці, потім На яку державний виконавець хоче реалізувати за рахунок боргу, вона в нього тільки ця, він там проживає своїми батьками і слізити їм, тому вважають рішення відмовити. Є пропозиція підтримати проєкт рішення, прошу голосувати. про надання дозволу на укладання договору дарування, провадіти врахову є пропозиція підтримати? Про надання дозволу на укладання договору дарування та внесення з Бензорічного виконавчого комітету про Скоро раду Київської області від 24.06.25 року з номером 525. Провадцяти враховування. Прошу голосувати. Про надання дозволу на укладання договору купівлі продажу. Є пропозиція підтримати. Про надання дозволу на укладання договору про поділ житлового будинку. Прова дітей верхович. Про продовження терміну перебування дитини, яка залишилась без батьківського піклування в сім'ї перемога виконання. Це знати виставки присутності позиційні позбавлення батьківських прав наразі будинку, бо ми продовження перебування дитини. Є пропозиція підтримки. Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуальних планів соціального захисту дітей, які залишилися без піклування та втрату чинності рішення виконавчого комітету про школу ради пошкодження Київської області від 6.05 25 року з номером 360 є пропозиція підтримати склад комісії. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Також складене на Є запитання? Про шляхом про затвердження висновку служби у справах дітей Бровольської міської ради Бровозької району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Є пропозиція підтримати. Дякую, Дякую. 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 розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до положення про проводську міську Субланку Бровоської районної ланки територіального. Під єдиної державної системи цивільного захисту Київської області. звук наталя фізьбор начальник відділу оборони та зв'язків з правоохоронними органами управління цивільного захисту оборони та взаємодії з правоохоронними органами <coughs> які змінива в <ви> нас не проти <coughs> система цивільного захисту Київської області В своєму положенні Київська обласна державна адміністрація внесла наступні зміни, що дане положення повинно э, затверджувати, затверджуватися головним управлінням ДСНС в проводському районі, а також виконавчим комітетом Броворського э, району. Тому ми вже ці погодження всі отримали. Це після перевірки району? Да. В тому що постанова Кабінету міністрів, вона говорить про те, що положення про Субланку затверджується, затверджується органам, які її створюють. Але так як департамент цивільного захисту та поданням ДСНС Київської області погодив їм ці зміни, вони несли свої зміни, своє положення, відповідно до того, ми маємо просити. Це було після перевірки, нам сказано на цю запитання. Є пропозиція підтримати Прошу слова договору. Шановні колеги, порядок дерев вечір